Україна на сьогодні є ризиковим активом. Україна потребуватиме більш ніж 750 мільярдів доларів. BlackRock – це найбільша компанія у світі за обсягами активів під управлінням, з ким, власне, говорив Зеленський, з CEO та співзасновником Ларрі Фінком. І сам факт того, що президент України спілкується з таким видатним інвестором, це є хороший сигнал інвесторам, капіталістам, які хочуть, але з якихось причин бояться чи вичікують моменту, коли можна буде інвестувати в Україну. Вітаю на каналі HUGS. Мене звуть Микола Григор'єв, я головний аналітик власне компанії HUGS. І сьогодні ми поговоримо про найбільш значущу новину для інвестиційної спільноти в Україні. В понеділок, 19 вересня, офіційний сайт президента України повідомив, що голова держави Володимир Зеленський провів перемовини із гендиректором інвестиційної компанії BlackRock. Чому ця новина має такий вплив, ми, власне, зараз і розберемо. Як повідомляється на офіційному сайті президента України, розмова Володимира Зеленського та Лоуренса Ларрі Фінка, CEO BlackRock, пройшла у режимі відеоконференції, під час якої йшлося про те, як департамент BlackRock може надавати консультаційні послуги уряду України стосовно створення фонду відновлення для підтримки української економіки. Українська держава справді потребує значних капіталовкладень внаслідок руйнувань, які зазнала країна під час війни, яка, на жаль, все ще триває. І тому будь-які контакти уряду України, голови держави із провідними західними капіталістами мають дуже велике значення для країни вже зараз. І зараз давайте розберемо, чому. За підрахунками Світового банку, Україна потребуватиме щонайменше 349 мільярдів доларів для відбудови та відновлення після руйнувань, які зазнала країна внаслідок війни. Це оцінки західних інституцій, на які, перш за все, будуть спиратися інвестори, які зацікавлені інвестувати в Україну. Український уряд представив натомість свій план по відновленню України, де закладається сума, яка щонайменше вдвічі більша за підрахунки Світового банку. За даними наших чиновників, Україна потребуватиме більш ніж 750 мільярдів доларів на більш ніж 850 проєктів. Тобто це величезні кошти, які, на жаль, сама Україна всередині себе не має, і тому нам життєво необхідний інтерес з боку інвесторів, перш за все, західних капіталістичних країн. І тут варто зазначити, що такі кошти, які для нас вважаються чимось таким нереальним, захмарним, дуже великі капітали, це не є проблема насправді для західних капіталістів, де капітали вимірюються не мільярдами навіть, а десятками трильйонів доларів. Для західних інвесторів ключове питання – це стабільність або захищеність їх інвестицій в Україні. Тобто, щоб не було так, щоб західних інвесторів тут кинули, бо Україна в очах західного капіталіста – це такий дуже ризиковий об'єкт для інвестицій, тому вони потребуватимуть якихось додаткових гарантій для себе, перш за все, репутаційних. І саме тому будь-які новини про те, що голова держави або найвищі члени уряду проводять консультації, перемовини, будь-які зустрічі та контакти із найбільш впливовими особами капіталістичного світу, вони апріорі є бажаними для України і несуть позитивний сигнал. Зараз же давайте розберемо, хто такий і що таке цей BlackRock і чому, на мою думку, ця новина має такий великий вплив. BlackRock – це найбільша у світі за обсягами активів під управлінням інвестиційна компанія. За підсумками 2021 року обсяг активів під управлінням цієї компанії перевищив 10 трильйонів доларів. Це в рамках однієї лише інвестиційної компанії. Варто одразу тут зазначити, що це не капітал BlackRock, а це сукупний обсяг активів, які надали цій компанії інвестори різних типів. Тобто це не вартість самої компанії і не її власні кошти, а це кошти інвесторів з усього світу. Як видно з діаграми, обсяг активів під управлінням більш ніж подвоївся за останні 5 років. Якщо у 2015 році це було 4,6 трильйони, то вже у 2021 році позначка перевищила в 10 трильйонів. Це найбільший показник у світі. Як мінімум, це свідчить про те, що BlackRock довіряють свої кошти великі, перш за все, інституційні інвестори, тобто великі установи, держави, організації тощо. Для порівняння масштабів цієї цифри давайте порівняємо обсяг активів під управлінням BlackRock із ВВП провідних країн та, власне, України. 10 трильйонів доларів BlackRock можна співставити з 17 трильйонами ВВП Євросоюзу, ВВП Сполучених Штатів майже 23 трильйони, в той час як ВВП України довоєнний, за даними 2021 року, це приблизно 200 мільярдів доларів. Тобто 10 трильйонів – це 10 тисяч мільярдів. Це обсяг активів під управлінням BlackRock. ВВП України 200 мільярдів. Тобто тут різниця доволі значуща. В основному BlackRock заробляє на отриманні комісійних зборів. Це становить найбільшу частку в структурі її доходів. Тобто, як працює BlackRock? BlackRock – це така глобальна компанія, яка працює по всьому світу і має представництво у більш ніж 30 країнах, а загалом дає послуги у більш ніж 100 країнах по всьому світові.
BlackRock має сотні різних фондів, які інвестують по різних секторах, тематиках, індексах, можуть бути як відкриті, закриті фонди. І на цьому всьому BlackRock намагається отримати комісію як за управління, так і за комісію за винагороду. Тобто, якщо фонд приростає в ціні, то BlackRock забирає собі якусь фіксовану частку від цього і стабільно отримує комісію від управління. Це робить BlackRock однією з найбільш стабільних компаній у світі за показниками волатильності доходів. Тобто, оскільки BlackRock інвестує майже по всьому світу, він представлений майже у кожному виді активів, який існує у фінансовому світі, і якусь частку з цього він, власне, і заробляє. Окрім комісійних зборів, компанія також заробляє на наданні різноманітних технологічних послуг, куди входить і алгоритмізоване, автоматизоване керування ризиками, але це, як видно з діаграми, має відносно невелику частку у структурі всіх доходів. Також незначні доходи від послуг по наданню порад та інших консультацій, але сукупно найбільший інтерес, найбільша частка у доходах – це від, власне, комісійних зборів. Якщо брати в розрізі по країнах, то найбільше BlackRock заробляє у країнах Америки, тобто це Сполучені Штати, Канада, Мексика. На другому місці це країни Європи, і в Азії BlackRock представлений поки що дуже маленькою часткою, це становить таку незначну кількість від його щорічних доходів. Тобто найбільший інтерес BlackRock – це західні країни, і BlackRock найбільше представлений і найбільш відомий серед капіталістів якраз країн Заходу, Сполучені Штати і провідні країни Європи. Якщо ми подивимось на офіційний звіт компанії за 2020 рік в плані розрізу по джерелах активів під керуванням, то видно, що найбільшу частку становлять якраз таки інституційні інвестори, тобто це великі країни, держави, пенсійні великі фонди і іншого роду інституції. Значною часткою доходів для BlackRock є доходи від керування ETF-фондами. Це великий-великий всесвіт різноманітних фондів, які торгуються на біржі і є відповідними ставками на різні теми, сектори, індекси тощо. Про ETF ми більш детально говоримо в нашій закритій спільноті Life HUGS. Щотижня розбираємо різні ETF або компанії. Якщо вам цікаво долучатись до цих дискусій, посилання внизу в описі до цього відео. Буду радий вас там бачити. Повертаємось до BlackRock. Як мінімум третина від активів під керуванням приходиться на ETF-фонди. Як правило, ETF – це пасивні фонди, де компанія лише займає частку і не створює більше жодних дій з компаніями, в які вона вкладає. У минулому відео ми розбирали інвесторів за типами, це пасивні та активні, і в чому між ними різниця. Так ось BlackRock – це типовий класичний приклад пасивного інвестора. Якщо ми подивимось на структуру володіння будь-якої, перш за все, великої компанії на фондовому ринку США, то BlackRock буде в першій трійці за найбільшу частку. От, наприклад, компанія Apple, її структура, перше місце – це Vanguard, це теж доволі великий фонд, в якого понад 7,5 трильйонів доларів капіталу. На другому місці BlackRock, йому належить 1 мільярд акцій Apple, що становить частку 4,5 від власних активів і 6,4% від капіталу Apple. Якщо, наприклад, подивитись Microsoft, тут така сама картинка. Перше місце Vanguard, друге місце BlackRock, 8,4 і 7% відповідно. І так майже по всіх компаніях на фондовому ринку США, на фондовому ринку Європи. Чому? Тому що і BlackRock, і Vanguard, і іншим великим інституційним таким організаціям і фондам належить велика кількість пасивних ETF-фондів, до складу яких входять акції тих чи інших компаній. І саме тому можна часто зустріти таку хибну думку, хибне уявлення про BlackRock, що це такий великий, знаєте, спрут, який володіє всім капіталістичним світом, всюди має свою якусь частку, і тому BlackRock має такий типу вплив, знаєте. Але насправді це не зовсім так, бо, як я вже сказав, BlackRock – це класичний приклад пасивного інвестора. Насправді, BlackRock як організація поділяється на сотні та навіть тисячі різних таких підорганізацій, фондів, по яких розкидана частка тих чи інших компаній. Тому BlackRock не є активним інвестором, незважаючи на свою велику частку. Тобто, я до чого веду? Оці 7%, наприклад, які є у Microsoft, акції Microsoft у BlackRock, це не означає, що 7% належить там BlackRock як єдиній організації. Це означає, що ця частка в 7% розкидана по сотням різних фондів, куди входить Microsoft. Це може бути відомий вам SPY. Для прикладу, я знаю, що SPY – це не структура BlackRock, але для прикладу. Тобто там може бути якісь технологічні фонди, секторальні фонди, фонди індустрії, тобто розподіляється на дуже багато різних структур. Тому BlackRock є пасивним інвестором і не впроваджує активних дій з активами, в які він вкладає. Саме тому BlackRock не варто розглядати як такий рятувальний жилет, рятувальне коло для України, тому що BlackRock інвестує у публічні активи, які можуть бути зазвичай доволі ліквідними. В Україні, на жаль, з цим зараз біда. У нас немає фондового ринку, ринок облігацій на паузі. Тобто BlackRock тут важко знайти, в що інвестувати, оскільки він спеціалізується на перш за все, публічних активах. Окрім того, як ми і розбирали у минулому відео, Україна потребуватиме, перш за все, активних інвесторів, які будуть вкладати свій капітал в той чи інший інструмент і будуть намагатись максимально контролювати свої інвестиції, тобто впроваджувати або пропонувати зміни, давати поради українському уряду або керуючому менеджменту того чи іншого фінансового інструменту. Для того, щоб бути, по-перше, впевненими в тому, що їх капітал не пропаде, їх не кинуть банально, ну і по-друге, щоб щось зробити на цьому капіталі. BlackRock не є таким активним інвестором, але тут важливо інше. Оскільки це найбільша компанія у світі за обсягами активів під управлінням, то BlackRock є таким собі маячком та орієнтиром для, власне, абсолютної більшості інвесторів на Заході. І тут варто подивитися, з ким, власне, говорив Зеленський. Зеленський говорив не з кимось там із середніх або навіть вищих топів менеджменту BlackRock, а з безпосередньо головою BlackRock, з CEO та співзасновником Ларрі Фінком. Це є доволі знакова фігура для, перш за все, фінансової Америки. Хоч він є доволі непублічною особою, він не користується великою популярністю, увагою на телебаченні чи інших публічних виступах, але у закритому фінансовому середовищі, у фінансовій інвестиційній спільноті він має доволі великий вплив, і він такий один із таких титанів фінансового світу, до якого безпосередньо прислухаються до його порад, до того, що він каже. І сам факт того, що президент України спілкується з таким видатним інвестором, це є хороший сигнал для України, тому що це дає таке зелене світло іншим інвесторам, капіталістам, які хочуть, але з якихось причин бояться чи вичікують моменту, коли можна буде інвестувати в Україну. І саме тому, на мою думку, от такі зустрічі, такі сигнали є надзвичайно важливими, і тому я хотів відзначити цей момент у сьогоднішньому відео. До того ж, цікавий момент є також і такий, що BlackRock втратив доволі значну суму в абсолютному вимірі на російських активах. Після того, як почалася повномасштабна війна в Україні і були запроваджені безпрецедентні санкції проти Російської Федерації, BlackRock втратив 17 мільярдів доларів активів своїх клієнтів, які були інвестовані в російські інструменти. Це переважно російські облігації та російські акції. І для BlackRock тут є також і свій якийсь такий репутаційний інтерес, перш за все, якось відшкодувати збиток клієнтів на російських активах і висловити публічну підтримку Україні. Звісно, це лише моє припущення. Мені б дуже хотілося, щоб так насправді було. Але чому так не може бути, власне, да? Тож, незважаючи на те, що сам BlackRock за своїм профілем На поточному етапі навряд чи буде зацікавлений інвестувати в Україну. Сам факт того, що така зустріч мала місце бути, це є вже позитивний сигнал для України, і чим більше буде таких зустрічей, тим більше шансів, що Україна зможе віднайти всі ці необхідні кошти, хоч 350, хоч 750 мільярдів, якщо консенсус спільноти західних інвесторів буде переконаний в тому, що інвестувати в Україну, перш за все, безпечно з точки зору збереження їхнього капіталу. В Україні вже є один із таких інвесторів-активістів, це фонд також американський Franklin Templeton. Він є набагато меншим за обсягами активів під управлінням, порівнюючи з BlackRock, 750 мільярдів проти 10 тисяч мільярдів у BlackRock, але Franklin Templeton є вагомим інвестором в Україну, тому що йому, принаймні до війни, належала третина всього зовнішнього боргу України. Тобто це інвестор, який спеціалізується на таких ризикових активах, а Україна на сьогодні є ризиковим активом, тут немає жодних сумнівів. І якщо поруч із Зеленським буде стояти Фінк, просто стояти або там віртуально буде похлопувати його по плечу і висловлювати слова підтримки, то це буде найяскравіший сигнал іншим інвесторам, що в Україні інвестиції в Україну – це є можливість. І от саме тому, на мою думку, це було так важливо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Закликаю вас підписатись на всі наші канали зв'язку, на наш YouTube канал, де ви дивитесь це відео, на наші телеграм-канали, як всієї компанії HUGS та особисті канали нашого CEO та засновника Еріка Наймана, на мій особистий канал. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Чим більше підписників ми гуртуємо навколо себе, тим більш якісний та цікавий контент мотивує нас створювати саме для вас. Дякую за увагу. Бувайте!